Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Українські чиновники та слідчі створили для втіклого олігарха Жеваго, який входить до трійки найбагатших українських бізнесменів, максимально комфортні умови відпочинку на яхті «Зет». Про це йдеться в новому розслідуванні журналу «Цензору». Як виявилось, Держбюро розслідувань та Офіс генпрокурора попри гучні обіцянки не шукають Костянтина Жеваго через Інтерпол. Як відомо, вже більше як 3 роки кримінальна справа, за матеріалами якої боєць батальйону «Монако» вкрав зі свого збанкрутілого банку «Фінанси та кредит» 4 мільярди гривень, нікуди не рухається. Стражі порядку вже могли застосувати до Жеваго заочне розслідування і передати справу в суд, але цього ніхто не робить. Точно таким же чином поводяться НБУ з Мін'юстом, не дивлячись, що Жеваго по суду винен платникам податків 1,5 мільярди гривень, Мін'юст та НБУ о диво не можуть знайти активів бізнесмена, який за багатством тримає третє місце у списку Forbes. Таке враження, що війна то для простих українців. Чиновники, слідчі та інші у змові з олігархатом продовжують набивати власні кишені. І це в той час, коли державі на оборону країни так потрібні раніше вкрадені Жеваго десятки мільярдів гривень. Як відомо, у серпні 2022 року «Українська правда» оприлюднила розслідування «Батальйон Монако». Журналісти знайшли Костянтина Жеваго на його власній яхті з назвою «Зет» вартістю близько 70 мільйонів доларів. І при цьому всьому Жеваго навіть і не думає її перейменувати та провести паралель між одіозною назвою яхти та ворожим символом, що символізує російську агресію, повідомили у його прес-службі виданню Forbes, як і продавати її. В той момент, коли мільйони українців гинули під ворожими обстрілами, яхта курсувала між найпопулярнішими європейськими курортами. І все би нічого, однак увагу суспільства настільки сильно привернула фігура олігарха, тому що Жеваго з 2019 року продовжує знаходитися в розшуку у справі Державного бюро розслідувань ДБР про виведення 113 мільйонів доларів, еквіваленту 2019 році близько 2,5 мільярдів гривень, з підконтрольного йому збанкрутілого банку «Фінанси та кредит». Ні для кого не секрет, що вину підозрюваного може встановити тільки суд. Однак справа до нього не доходить. Розслідування вже більше 3 років фактично топчеться на місці. Тим часом на запит журналістів в офісі генпрокурора віднікуються, що досудове розслідування у кримінальному провадженні зупинено у зв'язку з міжнародним розшуком підозрюваного. При цьому, проаналізувавши відповіді правоохоронців та відсутності хоч якогось результату щодо встановлення місця перебування Жеваго, його міжнародного арешту та екстрадиції, ні в який міжнародний розшук через Інтерпол олігарха так і не оголосили. Принаймні ДБР ніяк журналістам цю інформацію не підтвердив, а місце знаходження бізнесмена чомусь установлюють журналісти. Складається враження, що правоохоронці роблять все неможливе для того, щоб Жеваго і далі безтурботно переміщався на яхті між дорогими курортами. Саме під час війни спроможність влади притягнути до відповідальності порушників та виконувати рішення судів набуває нових барв та неабиякої важливості і значення. Міжнародні партнери забезпечують зараз більш ніж половину фінансування держбюджету України за рахунок своїх платників податків, а після таких ситуацій їх довіра, як і надходження додаткових коштів, можуть серйозно похитнутися. І все це через те, що українські олігархи, які вивели десятки мільярдів із збанкрутілих банків, спокійно відпочивають на елітних яхтах в бухтах респектабельних європейських курортів. Саме такі приклади, як мільярдер Жеваго, серйозно підривають віру у спроможність українських правоохоронців контролювати використання будь-яких коштів. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.